Друзі, всім привіт і вітаю вас вже на п'ятому занятті всіх англійських часів з нуля. І сьогодні ми будемо розмовляти про Past Simple tense або минулий простий час. І перед тим, як переходити вже до самого минулого часу, ми попрактикуємо ті часи, які вивчили до сьогодні. Я вирішив, що перед кожним заняттям ми будемо практикувати ті часи, які вже пройшли, і з кожним наступним заняттям у нас буде все більше часів та більше речень до практики. І давайте розпочнемо з простого теперішнього часу. Отже, спробуйте сказати: я ходжу до школи п'ять днів на тиждень. Ходжу, тут не мається на увазі буквально пішки, слово walk. Ні, використаємо слово go, тобто будь-який вид пересування. Отже, відповідь. Якщо вам потрібен, потрібно ще більше часу, будь ласка, поставте це відео на паузу. Якщо вже готові, то слухайте далі. Отже, відповідь: I go to school five days a week. Якщо вам було складно з останньою частиною, це не страшно, ми ще не вчили цю конструкцію, тобто як зачасто. Отже, для того, щоб вказати частоту на тиждень, на день, на рік, нам просто потрібно поставити літеру A. A week на тиждень, a day на день, a year на рік і так далі. Друге речення, скажіть, він зараз, отже, прямо зараз в цю секунду, він не вчить англійську. Отже, he is not, або he isn't, якщо вам подобається скорочення, he isn't learning English, або ви також могли сказати he isn't studying English. Отже, в даному випадку study та learn обидва підійдуть для того, щоб сказати, що прямо зараз він не вчиться, він не вчить англійську. He isn't studying English. Можна також сказати now. He isn't studying English now. Але це не обов'язково, тому що це речення саме вже вказує на те, коли відбувається подія. Третє речення буде в теперішньому доконаному часі або present perfect. Отже, задайте запитання, чи ти вже завершив свою домашню роботу? Вже, якщо пам'ятаєте, це слово already. Завершив або закінчив, просто finish. Отже, воно буде в минулому. Це правильне дієслово, до речі. Я вам тут дам підказку, в нього немає багато форм, там тільки finished. Тобто в минулому воно буде finished. Отже, спробуйте сказати, чи завершив ти вже свою домашню роботу? Отже, have you already finished your homework? Have you already finished your homework? Отже, слово already буде йти після підмета. Якщо ви його поставили десь не там, не страшно, ми ще це також не проходили раніше. Отже, already буде після підмета. Have you already finished your homework? І останнє речення буде в теперішньому доконаному тривалому часі. Отже, скажіть самостійно. Я вчився до ось цього моменту, можна сказати. Отже, просто я вчився і досі вчусь.
I have been studying. I have been studying. Також можна додати I have been studying until now. Отже, цього ми ще не вчили. Until – це до. Now – зараз. Отже, до зараз, до теперішнього моменту. До ось цього моменту я навчався. I have been studying until now. Друзі, якщо б ви хотіли більш поглиблено займатися англійськими часами, іншою граматикою, вимовою, читанням та говорінням, рекомендую вам це зробити в школі SmartOwlCrew. Це онлайн-школа іноземних мов, а також інших шкільних предметів, які ви з легкістю зможете знайти собі викладача, який сподобається вам. Перше заняття безкоштовно, тому ви можете просто прийти, спробувати і вже потім вирішити, чи хочете продовжувати займатися чи ні. Я і сам певний час працював в даній школі викладачем англійської мови, тому знаю, що викладачі там хороші і професійні. Також не забудьте сказати, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, тоді на всі ваші майбутні заняття у вас буде знижка. І тепер нарешті переходимо до теми сьогоднішнього заняття – минулий простий час. Отже, для чого він існує, для чого він використовується? Як вже зразу каже назва минулий, він буде використовуватися для минулих дій або подій, тобто тих, які як почалися, так і завершилися в минулому. І дуже часто в реченнях в простому минулому часі буде вказаний час, коли це сталося. Тобто це може бути дві години тому, вчора, три дні тому, минулого року, минулого десятиліття, тисячоліття і так далі. Отже, вказаний час. Я розумію, що минулого тисячоліття це не конкретний час, але це якийсь часовий проміжок в минулому. Отже, в теперішньому доконаному ми взагалі не вказуємо час. Ні сьогодні, ні позавчора, ні минулого тисячоліття. А тут, отже, будь-яке указання часу з минулого, навіть якщо воно не точне, навіть якщо це тисячу років до цього, це все рівно буде минулий час, це все рівно буде минулий простий час. Але, на жаль, ми не можемо сто відсотків покластися на ось цей момент, що буде вказаний час в минулому. Дуже часто носії англійської мови упускають цей момент, наприклад, коли зрозуміло, що подія сталася в минулому і вона завершилася в минулому. Це інколи зрозуміло з контексту, інколи не дуже, але вони все рівно можуть це упустити. Тому тут вже просто потрібно виходити з того, що ви знаєте, і то, як ви думаєте, коли сталася ця подія. І тут, друзі, хочу вас зразу заспокоїти, тому що, звичайно, на початку ви будете плутати ці часи, тому що звучить воно однаково, особливо коли ви перекладаєте з української. А на початку я не думаю, що цього можна уникнути. Потім переклади пропадуть, вони просто зникнуть, і ви будете зразу думати англійською. Але на початку я не бачу, як їх можна уникнути. Ну, можна, звичайно, пробувати зразу думати англійською, але це буде важко. Так ось, не хвилюйтеся, якщо ви плутаєте ці два часи. Вони будуть все рівно звучати нормально носіям англійської мови і іншим людям, які знають англійську і спілкуються з вами англійською мовою. Тут немає нічого страшного. Це все рівно буде нормальне речення, і вони повністю зрозуміють, що ви маєте на увазі. В деяких випадках це буде трішки гірше, в деяких трішки краще, але в будь-якому випадку вас зрозуміють. Тому плутати не бійтесь, але з часом старайтеся все-таки виправляти свої помилки і звертати увагу, де потрібно сказати речення в теперішньому доконаному, а де в минулому простому. Отже, ми вже знаємо, що цей час використовується для тих дій, які як почалися, так і закінчилися в минулому. Ще він використовуватиметься, коли ви хочете сказати стан якоїсь людини, якогось об'єкта або предмета в минулому. Що це означає? Стан – це, наприклад, зараз я щасливий, це мій стан. Вчора я був щасливим. Отже, ось це слово "був" уже робить минулий час. Це також минулий простий час. Вчора я був щасливим. Минулого року мій автомобіль був зламаний. Отже, це стан мого автомобіля. Він був зламаний в минулому часі. І тепер давайте переходимо до граматичної конструкції даного часу. Отже, спочатку стверджувальні речення. Наприклад, скажемо речення: "Вчора я зробив свою домашню роботу, я зробив своє домашнє завдання". Отже, на початку буде йти підмет. Як завжди, це я, ти, він, вона, ім'я і так далі. Отже, тут я сказав, я зробив свою домашню роботу, отже, підметом, до прикладу, буде I, тобто я. Потім у нас буде йти дієслово, основне дієслово в минулому часі. Якщо пам'ятаєте, я вам казав, що дієслова є правильні та неправильні. Якщо дієслово правильне, то нам просто потрібно додати ed. Наприклад, walk – іти пішки, walked – ішов пішки. Якщо це неправильне дієслово, наприклад, як do, тут якраз робити домашнє завдання do homework. І do – це неправильне дієслово, нам потрібна друга його форма, не третя. Отже, якщо пам'ятаєте, на минулому занятті, чи то позаминулому занятті, ми вчили теперішній доконаний час, і там була третя форма. Отже, do, did, done. Третя форма. В простому минулому нам потрібна друга форма, тобто did. Отже, yesterday, вчора, yesterday, I did my homework. Вчора я зробив свою домашню роботу. Yesterday I did my homework. Побудуємо ще одне речення. Отже, я хочу сказати, вчора він працював з дому. Отже, yesterday he work – це правильне дієслово. І ми просто додаємо ed. Worked. Yesterday he worked from home. З дому. Yesterday he worked from home. Тепер, якщо ви все-таки починаєте англійську вчити з нуля і раніше нічого не чули про неправильні дієслова, я думаю, у вас постає запитання, як знати, чи це правильне, чи це неправильне дієслово. І, на жаль, ніяк. Просто потрібно завчити всі неправильні дієслова на пам'ять і знати, чи воно правильне, чи неправильне, зразу дивлячись на нього. Я розумію, що це непросте завдання, тому що неправильних дієслів є двісті, і в кожного з них ще є дві форми. Тобто інколи вони однакові, інколи дві з них однакові, тобто приблизно п'ятсот слів потрібно вивчити. І це не зовсім просто. Я не рекомендую зразу всі вчити, це не потрібно. Вивчіть найбільш уживані неправильні дієслова. У мене на каналі є навіть відео про п'ятдесят найбільш уживаних неправильних дієслів. Вам навіть п'ятдесят, можливо, не треба для початку. Вивчіть двадцять, потім тридцять і потім вже п'ятдесят. Більше ніж п'ятдесят взагалі дуже рідко потрібно, але якщо ви хочете професійно володіти англійською, то потрібно знати і більше ніж п'ятдесят, звичайно. Тепер побудуємо стверджувальне речення стану. Наприклад, я був щасливим. Отже, для того, щоб побудувати речення стану, нам потрібні два слова was та were. Was – це був, була, було. Were – це були, отже, воно буде використовуватися для множини. Отже, ще раз, was використовується для однини. Я, I was. Він, he was. Вона, she was. Were використовується для множини. Отже, they were – вони були. We were – ми були.
You were, ви були або ти був. Я розумію, що ти звучить як однина, тому що це є однина в українській, але в англійській you завжди граматично, навіть якщо ви говорите до однієї людини, граматично воно використовується як до множини, отже буде were. You were. І потім буде йти присудок, тобто щасливий, сумний, злий і так далі. Я був щасливим. I was happy. Замість цього можна також покласти місце знаходження. Отже, я був у школі вчора. I was at school. I was home. Так, до речі, для дому не потрібно ставити ніяке слово on, at, in, тобто на, в, перед і так далі. Якщо ви вдома, ви просто кажете I am home. Тобто як я є дім, але мається на увазі я вдома. Вчора I was home. Вчора я був дім, я був вдома. Дослівний приклад. А правильний приклад: вчора я був вдома. Отже, на ось цьому місці може стояти як місце знаходження вас або якогось іншого предмета, або якоїсь іншої людини, або стан предмета або людини. Тепер переходимо до заперечних речень, і тут з'являється ще допоміжне дієслово did. Воно буде як в заперечних, так і в запитальних реченнях, але не в стверджувальних. Отже, якщо я хочу сказати щось в заперечному реченні в минулому простому часі, мені потрібен підмет, допоміжне дієслово did, потім слово not, не, і вони можуть зливатися, тобто did та not можуть звучати як didn't, тобто підмет, потім didn't, і потім дієслово, і тут цікавий момент: не змінене, не дієслово в минулому, а дієслово в теперішньому, тобто інфінітив. Інфінітив означає просте, незмінене дієслово, оригінальна його форма. Отже, якщо у нас було слово do homework, робити домашню роботу, то його незмінена форма якраз do. Do – це інфінітив. Did, тобто зробив домашню роботу, це вже змінена його форма, це не інфінітив, це минула форма від слова do. А от оригінальна його форма – це do. І тут у нас, якщо бачите, вже є слово did. Didn't, правда? Ми сказали I didn't, наприклад. Тобто я не зробив своє домашнє завдання або домашню роботу, буде I didn't do my homework. І якраз тому, що допоміжне дієслово це вже є друга форма від слова do, не потрібно інше слово, основне дієслово міняти. Воно вже залишається оригінальним. Ми вже поміняли одне. У нас є допоміжне дієслово в минулому, тому ми і не міняємо ще одне. Воно буде в оригінальній своїй формі. Отже, I didn't do my homework yesterday. Вчора я не зробив свою домашню роботу. He didn't go to school yesterday. Він не пішов до школи вчора. До порівняння, якщо я скажу він пішов до школи вчора, я скажу he went to school yesterday. Отже, go – це неправильне дієслово, друга його форма – це went. Якщо речення стверджувальне, я скажу he went to school. Він пішов до школи. Якщо воно вже заперечне, то he did not go. Тобто go вже не змінене. В стверджуванні воно змінене, в запереченні воно не змінене. He didn't go to school yesterday. В реченнях стану все набагато простіше. Ми просто додаємо слово not і це все. Отже, наприклад, I was not happy yesterday. Вчора я був нещасливим. Воно також може скорочуватись wasn't. Was та not – це wasn't. Were not – це weren't. Наприклад, вони не були вдома вчора. Yesterday they weren't home. Yesterday they weren't home. Вчора вони не були вдома. І запитання працюють по тому ж принципу, що і заперечення. Тут же буде допоміжне дієслово did на початку, і тому головне дієслово не буде мінятися на минулий час. Воно буде знову ж таки в інфінітиві, в оригіналі. Отже, якщо я хочу запитати, чи пішов ти до школи вчора, я скажу did you go to school yesterday? Отже, конструкція така: допоміжне дієслово did, потім підмет і потім оригінальне дієслово. І решта членів речення. Як тут я сказав, did you go to school yesterday? Тобто to school yesterday. Головна частина цього часу – це did you go. Далі вже допоміжні члени речення, тобто куди ти пішов, коли ти пішов туди і так далі. Давайте побудуємо ще одне запитання до прикладу. Я хочу запитати, чи ви прокинулися о сьомій ранку? Для цього нам потрібне слово wake up. Ну, точніше, два слова, це фразове дієслово. Отже, воно перекладається як прокидатися. Wake up – прокидатися. Так ось, як я це скажу? Чи ви прокинулися о сьомій ранку? Я скажу did, звичайно що, тому що це минулий час. Did you wake up, воно не змінене, wake up at seven A M. At seven A M, або можна сказати at seven o'clock. І в запитальних реченнях стану слова was та were просто будуть на початку речення, потім буде йти підмет і присудок. Отже, наприклад, чи був він щасливим минулого тижня? Was he happy last week? Was he happy last week? Тепер для того, щоб сказати щось правильно в минулому часі, нам буде потрібно добре орієнтуватися в поясненні минулого часу. Отже, ми вже знаємо, як сказати вчора. Це yesterday. Якщо я хочу сказати скількись там часу тому назад, я скажу ago. Отже, ago перекладається як тому. Наприклад, три хвилини тому. Three minutes ago. Три дні тому. Three days ago. Тиждень тому. A week ago або one week ago. І два місяці тому. Two months ago. Якщо ви хочете сказати, о котрій годині що сталося, ви використаєте слово at. Отже, at може перекластися як о, тобто о котрій годині. Наприклад, at seven o'clock, о сьомій годині. At three o'clock, в третій годині, в або о третій годині. Далі, якщо ви хочете сказати, в який день що, що сталося, ви використаєте слово on. Отже, для днів ми використовуємо on. On Monday, в понеділок. On Tuesday, у вівторок. On Saturday, в суботу і так далі. І ще вивчимо слово last. Отже, last в цілому означає останній, але в контексті часу воно буде означати минулий. Отже, минулого тижня last week, минулого місяця last month, минулого року last Year. Отже, все це ви можете додати або на початку речення, або в кінці речення, коли ви використовуєте минулий простий час. І переходимо до практичної частини. Отже, я називатиму речення українською мовою і даватиму вам ключові моменти, а ви повинні самостійно сформулювати це речення в минулому простому часі англійською мовою, звичайно. Отже, перше речення буде: вона прибрала свою кімнату два дні тому. Отже, вона прибрала, прибирати буде clean. Clean – це правильне дієслово, тому ви просто повинні доставити ed, буде cleaned. Тепер свою кімнату her room. Her – це її, це належне слово її. Her room – це кімната. Отже, her room. І два дні тому, я думаю, ви вже здатні сказати самостійно. Отже, вона прибрала свою кімнату два дні тому. Отже, відповідь: She cleaned her room two days ago. She cleaned her room two days ago. Наступне речення буде заперечним. Отже, скажіть, я не купив новий автомобіль минулого року. Отже, автомобіль car, новий автомобіль new car. Купляти буде buy. Це неправильне дієслово, але друге, друга та третя його форма однакові, тому вивчити його не важко. Отже, buy, bought, bought. Отже, подумайте, це заперечне речення. Потрібна перша форма чи друга? Я не купив новий автомобіль минулого року. Отже, I didn't або I did not buy a new car last year. I didn't buy. Отже, ми не міняємо дієслово, тому що в нас є допоміжне дієслово did. Якщо воно присутнє в реченні, тоді не потрібно міняти основне дієслово. I didn't buy a new car last year. Тепер давайте побудуємо запитання. Отже, я хочу запитати, чи вчив ти англійську в понеділок? Вчив, можете сказати study, в понеділок on Monday. Отже, чи вчив ти англійську в понеділок? Отже, відповідь Did you study? Study без змін. Did you study English on Monday? Did you study English on Monday? До речі, study – це правильне дієслово, і минула його форма буде studied. Тепер давайте спробуємо побудувати одне речення стану. Отже, я хочу сказати, вчора мій урок англійської був легким. Отже, урок англійської – це English class. Тепер легкий – це easy. Урок англійської – це він. Ну, англійською це буде воно, але немає значення, як для він, так і для воно використовується одне слово. Отже, вам потрібно е, вирішити самостійно, чи це буде слово was, чи це буде слово were. Отже, вчора мій урок англійської був простим.
Отже, yesterday my English class was easy. Або my English class was easy yesterday. Як я і казав, ось цей час можна вказати як на початку, так і в кінці. В даному реченні більш натурально звучить в кінці. Отже, my English class was easy yesterday. Друзі, якщо у вас залишилися будь-які запитання по даному часі, або ви б хотіли самостійно придумати будь-які речення в цьому часі, пишіть їх в коментарях, і я з радістю перевірю і скажу вам, що правильно, а що ні. Це відео виявилося, якщо чесно, набагато більш об'ємним, ніж я того очікував, і ідея його монтування мене лякає до смерті. Але на момент, коли ви вже його дивитесь, воно вже змонтоване, тому на той момент мені вже легше. В будь-якому випадку, дякую, якщо додивилися до даного моменту. Будь ласка, залишайте ваші вподобайки, якщо сподобалось, звичайно. Пишіть будь-які коментарі під відео і підписуйтесь на канал. Мені дуже потрібні підписники, особливо зараз, коли ми доходимо до ста тисяч підписок. Дякую і побачимось в наступних відео. Bye, guys!